Пане Олександре, вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Добрий ранок з Київського вокзалу.
Отож, бачите, на Львівський вокзал, Київський вокзал, улюблені мої вокзали, чесно. Отож, які...
Укрзалізниці Олександр Шевченко вже є з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Добрий ранок з Київського вокзалу.
Отож, бачите, на Львівський вокзал, Київський вокзал, улюблені мої вокзали, чесно. Отож, якими є основні причини того, що, зокрема, так, от у Львові, так ще не бачили, чули таку ситуацію, так від пасажирів важко купити квитки на поїзди, принаймні на короткий термін. От говорили про двадцятиденні терміни. От розкажіть, будь ласка, чому зараз є такі причини і чи це кожного року спостерігається таке?
Насправді ці причини не є новими для нас. Вони для нас, по суті, всі ті самі з дві тисячі двадцять другого року. Ми розуміємо, що наш рухомий склад сьогодні, по суті, є недостатнім для задоволення того попиту, який з'явився в Україні після двадцять другого року. Тому що вагони Укрзалізниці – це плюс-мінус стала величина. Ми розуміємо, що наші вагони задіяні сьогодні в стратегічних перевезеннях, в вивезенні поранених, в евакуації, в дипломатичних перевезеннях, а також зараз один з пріоритетних напрямків – це групові перевезення дітей, особливо з прифронтових регіонів. Відповідно, величезна кількість вагонів задіяна під ці стратегічні задачі. Тому та кількість вагонів, яка використовується в регулярних, <clears throat> в регулярних пасажирських перевезеннях, вона значно менша за ту кількість вагонів, яка використовується в довоєнний період. При цьому ми розуміємо, що попит значно виріс з початку повномасштабного вторгнення зі зрозумілих причин, тому що а, все більше людей користуються залізницею. Це, я думаю, зрозуміло без пояснень. Тому на деяких напрямках у нас дійсно є а, сильний, сильний перекос попиту і пропозиції. А, наприклад, на Кам'янець-Подільському напрямку, на Трускавецькому напрямку, на Чернівецькому напрямку. Відповідно, по можливості додаємо вагони там, де, там, де це можливо. А, у нас є декілька рівнів.
Пане Олександре? Зараз спробуємо відновити зв'язок. Хочемо зрозуміти і почути також, можливо, кілька лайфхаків, аби зрозуміти, як людині, яка запланувала подорож, можна собі трошки полегшити життя і, можливо, не вишукувати так квитки. Олександра Шевченко, ми відновили зв'язок. Пане Олександре, на жаль, трохи ми пропадали і не почули вас. Ви згадували якраз про різні напрямки. Чи можна зараз виділити напрямки, де можуть бути складнощі з купівлями квитків, аби люди, можливо, більш заздалегідь їх моніторили або розуміли, що потенційно можуть бути проблеми там?
Давайте спочатку по напрямках, потім по лайфхаках. Якщо говорити про напрямки найбільш ажіотажні, то окрім вже традиційних Київ-Харків, Київ-Львів, Київ-Ужгород, Київ-Краматорськ, додається ще декілька менш традиційних напрямків, які є певним подивом для, навіть для залізничників цього року. Це Київ-Кам'янець-Подільський, Київ-Трускавець. Ми бачимо, що це якраз одні з найбільш ажіотажних напрямків цього року, тому там у нас є додаткові поїзди вже, там є і додаткові вагони до існуючих поїздів. А тут ми плавно переходимо до лайфхаків. У нас у застосунку є така функція, як моніторинг вільних місць разом із автовикупом. Чим вона корисна пасажирові? Це дає можливість першим отримати, скажімо так, pole position на нові місця, на нові вагони, які з'являються в продажу. Чим це корисно для нас? Ми таким чином розуміємо попит на певні напрямки. Тобто я от сьогодні зранку, моніторячи, ну, наприклад, напрямок Київ-Вінниця, бачу, що там зросла кількість моніторингів на півтори тисячі, відповідно розумію, що туди пріоритетно треба додати вагони. Тобто для нас це можливість в режимі реального часу розуміти, де, на яких напрямках найбільший попит, а для пасажира ставати, по суті, першим в чергу за квитком. Тобто в момент, коли ми додаємо вагон, вам ці квитки приходять одразу в ваш застосунок.
Я маленьке уточнення маю, бо я якраз моніторила так квитки минулого тижня. За два тижні до поїздки їх вже не було. Я поставила цей моніторинг, але він не давав мені а, всіх е, потягів. Тобто там, мені здається, було два тільки потяги, на які я могла поставити оцей а, моніторинг. Тобто все одно людина, ну, десь може не попасти на потяг, який може бути їй найзручніший по часу.
Є низка рейсів з різних причин, на які ми не додаємо вагони і, відповідно, не включаємо моніторинг. Це або міжнародні рейси, де є обмежена кількість, ну, то певна узгоджена кількість з прикордонниками і з іноземними залізницями, узгоджена кількість вагонів, там, де ми вже не можемо її перевищити, або ж це рейси, до яких чіпляються якісь дипломатичні вагони або стратегічні вагони, там, де ми так само не можемо вже збільшувати кількість. Ми розуміємо, що там можливість щось додавати обмежена, відповідно, немає сенсу а, людину дражнити можливістю отримати там додаткові квитки. Ми використовуємо цю функцію там, де це реалістично, там, де ми постійно додаємо вагони, а, в найпопулярніших напрямках і, як правило, найпопулярніших поїздах.
Пане Олександре, днями Укрзалізниця повідомила про те, що будуть додаткові жіночі купе. От у яких потягах так вони з'являться? Розкажіть, будь ласка.
У нас донедавна були жіночі купе, жіночі вагони навіть цілісні в дванадцяти поїздах. Додали ще три. Наприкінці липня вже поїдуть жіночі вагони в поїзді Ковель-Київ. Це був, до речі, лідер з точки зору запитів на те, що ведіть нам, будь ласка, жіночі вагони. От ми дослухалися. Тобто це, по суті, спонукання пасажирів, до якого ми дослухалися і, зрештою, ввели. Так само з'являться ці вагони в кейс, в поїзді Запоріжжя-Київ тридцять вісім.
І в поїзді Харків-Львів двадцять один. Тобто це три, три нових поїзди, повторю ще раз, Харків-Львів, Запоріжжя-Київ і Ковель-Київ. Це три рейси, які доповнять колекцію жіночих вагонів Укрзалізниці. Таким чином, у нас з двадцять п'ятого липня стане п'ятнадцять поїздів, для яких ця послуга доступна. З точки зору попиту, ці вагони, як правило, заповнюються одні з найперших. І з точки зору задоволеності пасажирів, ми бачимо, що там ен пі ес зазвичай на десять-п'ятнадцять відсотків вище, ніж в середньому по вагонах Укрзалізниці. Відповідно, ми розуміємо, що це точно успішний проєкт, який варто масштабувати.
Наша хвилинка, давайте поговоримо про інтернет в потягах. Якщо про інтерсіті, там вже люди, напевно, звикли до того, що вони є. А щодо розширення, зараз чи ведеться робота, аби в усіх потягах був також інтернет?
Ще класно, що люди вже звикли до того, що інтернет є в поїздах Інтерсіті. До хорошого люди швидко звикають, я, звикають. Я нагадаю, що це менш ніж рік, насправді, у нас працює. Але, бачите, вже звичка випрацювалася і, відповідно, це вже сприймається як даність. І це круто, насправді. А, причому там теж проводяться роботи, там теж покращується якість зв'язку. Там зараз стало, ми прибрали обмеження по трафіку, тому в Інтерсіті зараз з інтернетом ще веселіше стало. А в поїздах далекого сполучення вже один поїзд повністю у нас обладнаний старлінками, відповідно, безкоштовним Wi-Fi. Це поїзд Дніпро-Львів номер сімдесят дев'ять. Зараз обладнується поїзд номер шістдесят три Львів-Харків, який так само буде обладнаний повністю старлінками, інтернетом. І так ми поступово до кінця року плануємо всі флагманські поїзди Укрзалізниці обладнати швидкісним інтернетом. Для цього нам потрібні старлінки, які ми зараз закуповуємо і за допомогою партнерів, за допомогою Мінцифри. Відповідно, ми все ж таки хочемо, щоб це була безкоштовна послуга для наших пасажирів. Відповідно, шукаємо партнерів для того, щоб зробити це якісно і швидко.
Пане Олександре, зовсім коротко, буквально тридцять секунд, щодо нових вагонів хотів запитати, тому що от нещодавно в мене товариші їхали поїздом з Солотвино, так, і там просто були такі умови не, не надто. Тобто, чи планується якась заміна вагонів, ремонт, але дуже коротко. Дуже, так, ні?
Найцікавіше питання залишили наостанок. Планується сто вагонів нових підписуємо цього року, і вчора представили перший в історії України повністю безбар'єрний інклюзивний вагон. Тому тут дуже багато новинок буде цього року.
Дякую вам за відповідь, дякую вам за розмову. Олександр Шевченко, керівник із пасажирських комунікацій Укрзалізниці, був з нами на зв'язку.